Всім привіт, друзі! Сьогодні така тема про фунгіцид. Взагалі, чи його потрібно ним обробляти, чи не потрібно, і як? Можна обійтися тільки по листу фунгіцидом, чи потрібно давати і в корінь. Будемо обробляти фунгіцидом цього басейну фундазолом від кореневої гнилі. Це у нас насос, який качає з басейна воду. Це інжектор Вентурі, але він не задіяний тимчасово. Оприскувач на 16 літрів. У нас є вже готовий розчин фундазолу. 10 літрів у нас води ми розбавили. Включаємося у нас кран від каплі, така трубка і до оприскувача. Це у нас ще один кран далі за оприскувачем, для того, щоб можна міряти готовий розчин EC і pH. Замірюємо розчин, щоб не попалити часом полуницю. 1935. Якщо, наприклад, засильний розчин, то тоді можна на блочку регулювати, дати більше токів або менше, і він буде слабше або сильніше качати насос. Або просто можна більше доляти води. Дозування фундазолу йде на 1 гектар від 0,3 до 3 кг. Залежно від культури та що ним обробляти. Я за один раз поливаю коло 4 соток, тому я буду давати 100 грам на 4 сотки. Плюс буду давати кальциніт від Яри 250 грам Теж на 4 цих сотих. Тому що полуниця недавно ми її скошували, ну і потрібно, щоб відросла гарна маса. Ну, я ще підживляв по листу, давав карбамід 25 грам та магній 10 грам. І також ще давав Брексіл Мікс, це мікроелементи. Основні фунгіциди я давав по листу. І це працює дуже-дуже слабо, тому що саме основне це є корінь, тому потрібно вносити каплю. А ще краще працювати на випередження для профілактики. Тут, які хворіють, викопаю, ну і посадимо нові саджанці. Побачимо, як вони себе тут поведуть. Проблема моя була в тому, що я старався мінімально вносити фунгіцидів, навіть по хрущу нічого такого каплю не вносив взагалі. Рано чи пізно все одно прийдеться працювати хімією, тому що без хімії такого результату, думаю, не вийде. Тому що є погодні умови, от так як в цьому році холодна весна, дощі, тому пішли кореневі гнилі. А якщо б працював на випередження, то я думаю, що такого би нічого не сталося. Ну, тут у нас ще є пару сортів, є Альбіон, Кабріло. Гарні сорта, вони зараз плодоносять. Ще мають такий сорт Аня, теж солодка, тільки її небагато, планую її розводити. Ну і тут у нас Альба і Азія. Це є молода, два ряди. А тут у нас вже друга річка. Ми тут скосили всплошну мотокосою і всплошну теж обробив.
Оприскали, так що побачимо. Добре, 2 роки не довше, тому що дуже багато кидається хвороб. Але ну, побачимо, як воно себе поведе. Якщо буде дуже критично, то переробимо. Поставимо нові бугри. Так що якось так, друзі.